Сьогодні ми йдемо на масаж СПА-готель "Алексік". Познайомимося з масажистами. Тут у нас лікувальний масаж пані Ульяна і корекція опорно-рухового апарату пан Андрій. Отже, заходимо.
Ага, так, да.
Зараз буду знімати. На спинку лягайте. На спинку.
А, ну,
Добрий день.
Доброго дня.
ой.
Так боляче?
Ну, так.
Так, тому у вас ручка болить, тому що ця ножка дисфункційна. Тобто вона погано ходить і дає біль, а також обмеження руху на плечовий суглоб. Тому у вас рука і не піднімається зараз самостійно.
Угу. О,
Бачите, як болить? Це напруження йде від стопи в голеностопу.
так.
Тебе треба зняти це напруження, щоб стало ручки легше. Тепер станьте на ножки. Підніміть тепер обидві руки. Чуть краще стало чи ні?
Ну, так, чуть краще. Ну, безболезненных ощущений я не понимаю.
Безболезненно, так. Тому що це проблема давня, і тому треба працювати добре з ножкою, щоб відновити функцію опорно-рухового апарату.
Хотя, да, давно.
А також плеча. Тому лягайте знову.
Продовжуємо знайомство з пані Ульяною і паном Андрієм. Ну, є пару запитань. Хто чим, яким видом масажу займається, скільки це час приділяється на це, скільки воно коштує, бо це ж наших користувачів все, ну, як, інтересує, так сказати. Я по-українськи не все можу сказати, перевожу. Ну, отже, вам слово, давайте ж почнемо з пана Андрія, да?
Так, ми використовуємо різні методи, як класичний масаж, лікувальний масаж, що включає огляд пацієнта чи клієнта щодо якихось порушень, больових відчуттів. Знімаємо спазми, я роблю більше корекції опорно-рухового апарату, де я використовую не просто лікувальні методи, а кінезіотерапію або біомеханіку щодо балансу ходьби, правильного постурального балансу, тобто людина, як вона стоїть в просторі, чи асиметричне її тіло відносно простору вертикального, а також відновлюю функції руху, тобто є вже методи реабілітації.
Угу.
Для цього використовую як і ручні методи, А також фізіоапарати. Наприклад, є фізіоапарат, називається Марута, фірма Марутака для спини. Витяжки хребців, він має ефект тепловий для того, щоб знімати спазми, а також має ефект вібраційний, а також з ефектом електроімпульсів, які покращує міотатичні рефлекси, тобто скорочення м'язів. Підставляємо під спинку, і він створює такий лікувальний ефект, фізіоапарат. Також ми використовуємо і інші фізіоапарати, як на шию, як і на руку, і в перспективі ще інші плануємо застосовувати апарати.
Ну, сеанси ж не за один раз, да? Це треба розписувати і приходити.
Ну, звичайно, так. Відносно порушень, ми вчимо людей, ну, ми проводимо, наш сеанс триває від 30 хвилин до години, тобто в залежності по можливості і згідно наскільки це порушення,
Так.
яке є порушення. От, тому, якщо це стосується лімфодренажних процедур, то вони тривають годину. Якщо це якісь больові ефекти в частині тіла, в одній частині, то 30 хвилин. А також це процедура 30 хвилин коштує 300 гривень, а година це 600 гривень.
Ну, зрозуміло. Ну, це трішки більше, ніж профілактичний масаж. Це вже ж лікування вже ж таке.
Так, це вже що більше, це вже лікувальне, а також реабілітаційний способи.
Ну ж, не всі, хто приїжджає, вони знають про це, що ви можете це. То ми із-за цього все і знімаємо, щоб розказати людям, щоб коли ви приїжджаєте в Трускавець, я потім покажу телефон, і ви можете сюди позвонити, поспілкуватися. Може, вам і допоможуть уж краще на ноги так стати.
Так, ну, наша ціль не просто зробити процедури, відновити функцію, там, наприклад, плеча чи ноги, чи способи присідання, ходьби, а також навчити людей самостійно вдома працювати. Тобто з інструментами, підручними інструментами чи вправами.
Так.
Тобто розробляємо конкретні вправи для кожної, зокрема, людини. І також я використовую такі соцмережі, як Telegram чи Viber, де люди мені пишуть, задають запитання, я відповідаю.
Ага, так.
Так триває наш зв'язок не тільки на масажному кабінеті, а також поза вже Людина вдома, тобто у своїй звичній атмосфері.
А ви питання наступне. А скільки років ви цим вже займаєтесь? Який досвід в цьому?
Ну, конкретно в цій сфері щодо методів, різних методів, то 10 років.
10 років. Ну це вже стаж такий добрий. Вже тепер пані Уляна щось трошки розповість.
Ну, я практично учениця свого чоловіка, так, тому теж практикую те, чого навчилася від нього. Ну і маю якийсь свій почерк, звичайно, стараюся добре пропрацювати тригерні зони, ті порушення, які в людей є. Також приділяю увагу вісцеральному масажу, тобто роботі внутрішніх органів, бо вони часто є домінуючими в організмі, які викликають різні порушення, які є вже в тілі.
Ну, робите і лімфодренажне, і масаж лиця, там, спини, ну,
Так. Лиця не практикувала, ще чесно скажу, так, але лімфодренаж, робота з діафрагмою, з внутрішніми органами, з ногами.
не практикували.
Це все практикуємо, робимо.
Ну,
Відгуки можна теж прочитати на сторінці Алексіка.
час і скільки коштує це, стільки ж, півчаса 300.
Так само, так. У нас
Ще є один прибор, який дуже цікавий. От зараз про нього нам Уляна розкаже.
це фізіоапарат, який працює над поясничним відділом. Значить, це тракція поясничного відділу, тобто здійснюються легкі підйоми, допустимі, так, безпечні для спини. І вони роблять легку розтяжку.
Угу.
Також є електроімпульси і виставляється режим температури. Дуже гарно знімає напруження для тих, наприклад, в кого або сидячий спосіб життя, або дуже рухливий спосіб життя, йде нагрузка на поясничний відділ, і, можливо, в кого є вже такі больові синдроми за день, він каже, мене болить поясниця, спина, то це гарно.
Та 50% чоловіків поясниця болить, як і в мене болить періодично.
Так.
І цей прибор, як мати вдома, то це як для профілактики.
Так, це можна мати вдома, можна навіть фірма Марутака, так, це японська фірма.
Купити. Фірма Марутака. Отже, приходимо до Ульяни, якщо болить поясниця, то <laughs> знімаємо болі, да?
Так, додатково кладемо клієнтів на такий фізіоапарат.
Додатково до масажу ми ще на цей прибор кладемо.
Так.
Ну все, добре, дякуємо за розповідь. Отже, будемо прощатися з нашими масажистами.
Будь ласка.
Що я можу від себе сказати? Ну, треба приходити, треба своє здоров'я дбати про нього. Ну, якщо є такі фахівці, то треба обов'язково приходити. Отже, СПА-готель Алексик Пані Ульяна і пан Андрій. І зараз я вам покажу їхній телефони. Ну і дзвоніть. До побачення.
Все, щасливо, до зустрічі.
Дякую. Перше знайомство ми закінчили. Отже, дивіться, це лікувальний масаж Ульяна, пані, запис по телефону і корекція опорно-рухового апарату пан Андрій. Теж телефон є. Отже, дзвоніть та лікуйтеся. До побачення.